З Холодної гори запускають ще один автобусний маршрут. Автобусний маршрут номер двадцять два, станція метро Холодна Гора, вулиця Радіотехнічна, почне працювати з середи одинадцятого січня. Як повідомили у департаменті інфраструктури, це пов'язано з необхідністю забезпечення пасажирських перевезень мешканців району Баварії та селища Пилипівка. Автобус номер двадцять два курсуватиме так. Станція метро Холодна Гора, вулиця Полтавський шлях, вулиця Дудинської, проспект Любові Малої, вулиця Китаєнка, проспект Новобаварський, вулиця Герцена, вулиця Некрасова, вулиця Кибальчича, вулиця Північно-Кавказька, вулиця Радіотехнічна, селище Пилипівка. У зворотньому напрямку Карачівське шосе, вулиця Кибальчича, вулиця Некрасова і далі за маршрутом.